Депутати попрощались. Учора відбулася остання сесія Калуської міської ради шостого демократичного скликання. Депутати зібрались по робочих питаннях.
Е, Пропонується на ваш розгляд наступні зміни до бюджету міста Калуша. Вони в цілому пов'язані в основному тільки із е, заробітною платою бюджетних установ, а також в межах перекидки тих ресурсів, які в нас були в міському бюджеті, з одних кодів економічної класифікації на інші. З обласного бюджету нам на зарплату медиків, а зокрема спільного закладу Центральна районна лікарня, була виділена стабілізаційна дотація з області в сумі шістсот п'ятдесят одна тисяча двісті гривень. Також з державного бюджету пройшов новий розподіл освітянської субвенції місцевим бюджетам, а саме місту Калушу виділена субвенція для придбання е, кабінетів фізики, хімії, інших засобів для закладів освіти міста Калуша в сумі сімдесят п'ять і вісім десятих тисяч гривень.
Ми пропонуємо до кінця року збільшити на п'ятдесят тисяч допомогу на лікування онкологічних хворих, на сімдесят тисяч пільги на житлово-комунальні послуги, на три тисячі компенсації фізичним особам на надання соціальних послуг і на підписку газеті «Дзвони Підгір'я».
Для більшості депутатів міської ради ця сесія була останньою, тому вони попрощалися і подякували один одному за роботу. Також прокоментували, у якому стані залишають місто наступникам.
Що ми не маємо боргів, що ми не лишаємо новому депутатському корпусу ні єдиної гривни боргів, що ми забезпечили виплату заробітної плати всім бюджетним організаціям. Одне, що залишилося невиплаченим, це борг перед Калуською ТЕС. Я рада, що я працювала в цій каденції, що ми зробили для міста, що б хто не говорив, а результат нашої роботи видно, тому що ми маємо е, продовження у нашому мері, якому народ довірив продовжити все, що було. Це і наша безплатна медицина, це і наші дороги, це і наші школи, це і наші лікарні.